На сьогоднішній день держава Україна, і в тому числі наше місто, перебуває в нелегкій, складній ситуації. І дана ситуація потребує від нас прийняття дуже мудрого, розумного і толерантного рішення. На сьогоднішній день до Житомирської міської ради звернулося троє осіб.
Ці особи подали повідомлення про проведення акцій протесту на Майдані Корольова, автопробігу «Європробіг» вулицями міста та акцій на підтримку євроінтеграційного курсу України біля навчальних закладів міста сьогодні.
Навіть тоді, в четвертому році, на п'ятдесят один відсоток був переконаний, що я команду не отримаю, то зараз на п'ятдесят один відсоток вони переконані, що вони команду таку отримають. Тому сьогодні ми говоримо за те, як дати можливість людям мирно збиратися і створити для цього умови.
Представники як опозиції, так і влади у виконкомі зійшлись на тому, що головне, що потрібно зробити, це забезпечити проведення мирних акцій протесту та унеможливити провокації та кровопролиття.
Поэтому давайте оперативнее реагировать на эти все вещи, разбирать, разбирать все эти случаи, которые, вот, провокации, которые проходят в городе, рассматривать случаи с избиениями тех же журналистов, для того, чтобы не заводить этих же студентов, этих же журналистов не заводить и принимать какую-то позицию, жестко реагировать на это.
Я, як патріот свого міста, як патріот України, так само, як і всі ви, говорю про те, що давайте ми зробимо все для того, щоб в місті Житомирі у нас, в Україні в цілому, все це проходило мирним шляхом.
Члени виконкому одноголосно прийняли рішення про проведення мирних заходів в місті Житомир, відповідно до якого виконком звернеться до правоохоронних органів, комунальних служб та Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації з проханням забезпечити громадський санітарний порядок та надання медичної допомоги під час проведення мирних заходів. Також було підтримано звернення міського голови до житомирян.
Сьогодні Україна, в тому числі наше місто, перебуває в нелегкій ситуації, яка потребує мудрих державних рішень. Упевнений, воля народу почута і буде прийнята до виконання, аби вже найближчим часом країна рухалася єдиним вірним шляхом. Звертаюся до правоохоронних структур для забезпечення громадського порядку, недопущення кровопролиття та провокацій під час проведення мирних акцій. Закликаю житомирян триматися гідно та мирно здійснювати волевиявлення. Житомир має показати свою волю демократично, морально, без кровопролиття.